Вітрина із фотографіями, із матеріалами, які стосуються родини моєї бабусі в дівоцтві Скубій Тетяні Захарівни тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження.
Пані Зоряна – наймолодша онучка в родині. Як розповідає жінка, бабуся проводила з нею багато часу і хоч було важко, але ділилася спогадами про Голодомор.
Для мене особисто печений домашній хліб, він пахне сльозами. Коли бабуся замішувала тісто, вона потім тісто це сходила, вона сунула в піч, витяг... і е, починалися історії. Історії про її родину.
Першими з життя пішли бабусині батьки. Далі померли наймолодші брати – чотирьох та півтора років. Потім з життя пішли дві старші сестри після щоденної важкої роботи у колгоспі. Тетяна Скубій та її сестра Олена – єдині діти в родині, що вижили.
Єдина е, рідна душа бабусі – це ось ця фотографія, світлина жінки, яка сидить. Вона сидить тому, тому що вона не могла стояти. Ця е, жінка народилася інвалідом. Е, бабусина мама е, була дуже молодою, коли вона е, її народила, і вона не знала, що вона народжує, і в полі вона її народила, і, на жаль, дитина е, захолола на холодній землі і отримала таке от е, каліцтво.
Пані Зоряна каже, зі спогадів бабусі можна одразу відчути, наскільки сильною тоді була пропаганда.
Кожного ранку вона згадувала про те, що кожного ранку ми прокидалися самі за ніч не зігрілися, ми прокидалися вранці і йшли холодною долівкою до холоду. В кінці коридору стояла миска з водою для того, щоб митися. Але за ніч ця вода замерзала, і нам довелося, нам доводилося щоранку розбивати лід для того, щоб потім умити обличчя, умити руки. А над мискою висів портрет Йосипа Іларіоновича Сталіна. І от вихователька, стоявши біля них, говорила: діти, ви умивайтеся, а ось завдяки кому ви маєте подякувати, ось висить наш товариш Сталін портрет.
Історію Тетяни Скобій онучка поділилася з працівниками історичного музею.
Ми повинні про це розповідати, і це основний напрямок роботи нашого музею.
Тут відкрили виставку «Дзвони пам'яті», присвячену Дню вшанування пам'яті убитих Голодомором тисяча дев'ятсот тридцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Десять історій потрапили до музейної зали.
Історія створення цієї виставки, вона тривала більше року, тому що ми спочатку ми опрацювали документи, які ми отримали з Головного державного архіву Ес Бе У України, Ес Бе У в Києві. Потім також дещо раніше ми працювали з архівно-кримінальною справою Олександра Солоного.
Але зупинятися лише на цих історіях науковці не збираються. Виставка «Дзвони пам'яті» триватиме до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Усі, хто бажає поділитися спогадами своєї родини, можуть звернутися до музею.